Обережно двері зачиняються. Наступна зупинка – Кошице. Словацьке місто Кошице – місце приємних спогадів для молодіжної збірної України з футболу. Саме тут, на цій арені, у рамках кваліфікації на чемпіонат Європи 2025 підопічні Унаї Мельгоса обіграли чинних чемпіонів континенту збірну Англії. І ось доля знову привела їх сюди. Вони протистояли збірній Фінляндії у рамках другого етапу групового раунду вже безпосередньо чемпіонату Європи. І права на помилку вони просто не мали. Після поразки у першому турі збірній Данії 2-3, тут ми мали досягати позитивного результату. Збірна Суомі, яку ще до старту чемпіонату називали однією з найслабших у групі і відверто приписували їй останнє четверте місце, показала, що вона тут не просто так. У матчі проти нідерландців, яких експерти ставили на перше місце, фіни були близькі до сенсації, до перемоги. Однак пропустили м'яч на 93-й хвилині і у підсумку зіграли в нічию 2-2.
Матч проти Нідерландів подарував приємні відчуття. Ми голодні до перемог. Ми пропустили на останніх хвилинах, і це розчаровує, але одне очко в тому матчі – це суперрезультат.
Однією з головних зірок фінської збірної є 23-річний футболіст Натан Скютте, який грає за команду Дюнкерн з другої ліги Франції. На його рахунку 11 голів у 26 матчах. Ще одним небезпечним гравцем Фінляндії є вінгер шотландського клубу Абердін, досвідчений Топі Кескінен. Він уже дебютував за національну збірну у матчі Ліги націй. Саме цей 22-річний гравець відзначився у першому поєдинку Євро, забивши другий м'яч у ворота нідерландців.
Yeah, about Finland, what I have felt from this team is that it's a team that never give up, is big continuity. They have to make a lot of efforts in every game, but they do it. They don't have any doubt. Also, I imagine that the Finland League also is not at the end like others. It's in the middle of the season, and because of that, they will be ready in terms of physically. I like the way the players are mentally in the match. They, as I tell you, never give up. They follow. They have also quality in the team. So for us, it's a very good team to compete against.
Історія протистоянь молодіжних збірних України та Фінляндії налічує 5 матчів. Останні два відбулися у відборі на Євро 2021. Тоді команди обмінялися перемогами з однаковим рахунком 2-0, причому жодна зі збірних тоді не змогла кваліфікуватися на континентальну першість. Для підопічних Міка Лекосуо це лише друге в історії Євро. У 2009 році команда не змогла вийти з групи.
Ми аналізували матч з Нідерландами, порівнювали з грою української збірної, дивилися відео, як оборонятися, як діяти в атаці. Важко порівнювати Україну з Нідерландами. Нідерланди грають ширше, більше використовують фланги. Українці більше використовують центр поля. Але коли Україна може грати від центру, то теж активно використовує фланги й нападників.
Ще до початку зустрічі було очевидно, що підтримки фінам тут точно не бракуватиме. На вулицях міста їхніх уболівальників вистачає, а під час самої гри складається таке враження, що євро взагалі проходить десь не у Словаччині, а в Суомі. Та все ж з Фінляндії на матч приїхав один уболівальник, аби підтримати саме Україну.
I know that there are a lot of supporters from Finland here. Even my brother comes from Finland, so because he lives there, I will tell him, please <laughs> go with Ukraine in this case to help us. But yeah, it will be a super atmosphere. We played also in the beginning here in Košice with Ukraine. There were also a lot of Ukrainian supporters. So for the environment of the competition like this, I think it will be very, very good. Not and for the learning of everybody here, especially the players, that they are going to be in a hot stadium with a lot of shouting and supporters. So I think it will be nice to live an experience like this.
Усі українські фани, які завітали на арену, були переконані у перемозі синьо-жовтої збірної, а дехто навіть вгадав рахунок.
Приїхали підтримати українську збірну, звісно. Дуже тішимося на те, що виграємо, і будемо вболівати за них.
Я надіюсь на те, що Україна сьогодні вже збереться після першої поразки і покаже свій характер наш, вже зможе виграти, перемогти фінів.
Я думаю, десь 3-0 буде. Якщо зберемося, добре відіграємо і в захисті, і в нападі. Хлопці зберуться, все буде гаразд, то 3-0. Спокійно.
3-1, даємо фіну трохи фору.
Сьогодні вболіваю за нашу збірну України Ю-21. Неважливо, яка збірна грає в нас, чи основна, чи юнацька. Ми завжди всім серцем за Україну, тільки до перемоги, тільки вперед, тільки наші хлопці. Знаю всіх хлопців. Я хочу, щоб сьогодні чесно перемогли, щоб ми ще мали якісь шанси пробитись у плей-офф цього євро.
Ну, сподіваємось, що Ванат проявить себе нарешті. Не буде таких помилок, як в грі з данцями. Власне, нам зараз потрібна лише перемога. Ми на це сподіваємося. Фіни здивували в матчі з Нідерландами, але це нічого для нас не мало би значити. Нам потрібна лише перемога.
Будемо вболівати за наших. Дуже хочемо побачити мінімум два гола та Перемогти.
У мене сестра, коли дізналася про це, вона одразу купила квитки, щоб у мене був найкраще десятиліття. Я був дуже радий, коли вона мені це сказала.
Звичайно, Україна переможе.
Україна переможе, якщо думати за рахунок, думаю, це 3-2 на рахунок в користь України.
2-0.
Хто буде забивати?
Ванат та Бражко.
Волошин. Волошин.
Сьогодні переможемо 2-0.
Хто забиватиме?
Ванат і Бражко.
На гол підопічних Уная Мельгоси уболівальникам довелося трохи почекати. На 28-й хвилині зустрічі Олег Очеретько віддав пас на Владислава Ваната, який завдав удару, однак голкіпер збірної Фінляндії виконав сейв. Утім, Ванат зіграв на добиванні і з другої спроби таки відправив м'яч у ворота. 1-0. А вже по перерві команді вдалося подвоїти перевагу. Владислав Велетень віддав передачу у штрафний майданчик. Воротар Фінляндії здійснив невдалу спробу його вибити, після чого Максим Брагару забив гол і побіг святкувати, сповістивши усіх, що скоро стане татом.
Чекаємо на хлопчика. Планували, ну, розмовляли з дружиною, мріяли, щоб коли я заб'ю гол, так відсвяткую. А в першому матчі десь емоції були, то я забув, а в цьому матчі вже зробив. Дуже щасливий, що такий момент произойшов.
Матч у підсумку так і завершився з рахунком 2-0 на користь української збірної, яка відсвяткувала свою першу перемогу на чемпіонаті Європи 2025. Засмучило лише одне: на 92-й хвилині вилучили капітана команди Володимира Бражка за перебір жовтих карток.
Maybe the referee decided to take the yellow. Yeah, we also need to understand how to defend without fault sometimes. I don't know if all the actions are clear yellow cards. I don't know. I am not going to talk about the referee. But we need to understand that if we are making such a kind of faults, okay, one thing is the aggressive that we need for playing a match, and another is maybe we are not so very good in some moments.
Credit, of course, to the Ukraine players and team, how they kept the ball and so, but we were not organized as good as we should have been. Of course, I'm the responsibility. Take the responsibility of that. We fixed that in the halftime. We were much better, aggressive, and creating different problems in our pressing to Ukraine, and that gave us also energy for attacking, and we pushed the game to their end many times. Second half didn't get the one goal that would have give us even more momentum in the game.
Найкращим гравцем матчу серед обох команд УЄФА визнало Владислава Ваната, який зізнався, що сам би собі таке звання не дав.
Та ні, не мріяв. Чого мені мріяти? Ну, став і став.
Значить, хтось так вирішив, не знаю. Я б собі б не дав би за сьогоднішню гру.
Тепер ситуація у турнірній таблиці виглядає так. Данія гарантувала собі вихід у плей-офф, набравши 6 очок завдяки перемогам над Україною та Нідерландами. Україна йде другою, а Фінляндія та Нідерланди розташувалися на третій та четвертій сходинках. Ось на такій позитивній переможній ноті ми прощаємося з ареною у Кошице і вирушаємо знову до Пряшева. Саме там 18 червня збірна України протистоятиме Нідерландам, і цей матч вирішить подальшу долю українців на цьому турнірі. Тож не прощаюся, побачимось, па-па!